Ці дрони виготовили львівські фахівці. Їх можна запускати зі спеціальної катапульти
Пуск!
або вручну, як паперовий літачок.
Авто!
Це ударні безпілотники-перехоплювачі. Техніка може літати до 2,5 годин. Вони здіймаються на висоту 4 кілометрів. Дальність польоту до 60 кілометрів. Завдяки конструкції планер навіть може летіти 10 кілометрів із вимкненим двигуном. Швидкість, яку він розвиває, а це 160 кілометрів на годину, дозволяє безпілотнику полювати на шахеди.
Він може розвідувати, він може нести щось, занести, скинути, якщо дуже треба. Але взагалі він позиціонується як камікадзе, який може долетіти швидко до цілі, знешкодити її, догнати або ганяти, або патрулювати.
Дрони військовим сподобалися.
Враження тільки позитивні. Дані безпілотні системи мають потужні зарядні пристрої та легкі в управлінні, в маневруванні ними. І тому вже очікуємо передачі і застосування даних безпілотних систем на фронті.
Підмогу уже очікують Збройні сили на сході України.
Сьогодні ці апарати вже поїдуть туди, де вони найбільше потрібні, хоч Львівщину теж треба берегти і нашу інфраструктуру. Ці дрони мають вироблятися в Україні. Сьогодні не всі деталі робляться, але ми маємо все робити для того, щоб не тільки дрони, а й зброя робилась тут. І далі до нас стояли черги після війни, щоб купити і попросити працювати з нашою технологією.
Всього благодійний фонд Козицького передав 100 безпілотних систем на суму 12,5 мільйонів гривень.
Ті дрони передаються двом частинам військовим, це 49-й ОЗРП і ще одному ОЗРП, окремо зенітно-ракетному полку. Люди, які будуть отримувати, вони вже пройшли навчання, проводили навчання. Я бачив відео, як вони управляли, дуже добре все. Так що, надіємося, буде ворогу худо.
Нині лише одна львівська компанія може виготовляти до 100 таких дронів на місяць. Вартість однієї такої безпілотної системи коливається в межах 125 тисяч гривень.
Український бізнес підтримує українських виробників і для підтримки наших Збройних сил України. Незважаючи на будь-які заяви геополітичного характеру міжнародних наших партнерів, ми повинні проявити єдність і саме спільними зусиллями, об'єднавши зусилля всіх суспільства, бізнесу і влади, зробити наші Збройні сили ще міцнішими і дати гідну відсіч ворогу.
У фонді Козицького обіцяють на цьому не зупинятися. Уже наступного тижня на ворога полетить наступна партія безпілотників. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».